Друга частина. Продовжаю. Ось ми прийшли до нашої котельні. У нас вже, дивіться, який гарний захід сонця. Дуже гарно. Але ми закінчуємо даний монтаж траси для кондиціонера. Ось так у нас дуже гарно вийшло на вулиці. Там все запінили, тобто ніяких питань немає. Заходимо всередину. Ось ця стіна, ту, що я показував судова. Покажу отсюди, там все запінене. Також вона дуже гарно вкладена. Ось там теж заштробилися, вклали трасу без ніяких горбиків. Це все заштукатуриться, буде просто бомба. Також дивіться, наша дренажка, ось так вона плавно спускається. Теж заштробили її, вона не випирає, ніяких проблем не буде. Спускається в нас в каналізацію, виходить, трубу. Вона спуститься, все буде добре. Також поставимо дренажний насос, і все буде працювати ідеально. Зараз покажу слідуючий.